Коли я був малий, моя мама завжди повторювала: ніколи не вмикай телевізор о 4:44 ранку. Голос у неї був тоді такий серйозний, що навіть батько, хоч і жартівник, мовчав. Я питав, чому? А вона відповідала, бо це час, коли бачиш те, що краще не знати. Я сприймав це як частину домашніх правил, як мий руки чи не бігай з ножем, але в душі мене точила цікавість. Ну що ж такого може статися рівно о 4:44? Одного разу, коли мені було років 10, я прокинувся від нічного кошмару. Будинок був тихий, тільки годинники у коридорі цокали, немов цвяхи забивали в мою свідомість. Я виглянув на кухню і побачив час. 4:43. Серце заколотало, і якась зла сила шепотіла. Спробуй. Одну хвилину. Нічого не змінить. Я натиснув кнопку на телевізорі у вітальні. Екран ожив, сипнувши снігом і показавши нашу квартиру. Але не таку, як зараз. Там мама лежала на підлозі, закривши обличчя руками, а поруч калюжа чогось в'язкого та червоного. Я закричав і вимкнув телевізор. Мама прибігла за хвилину, я тремтів і нічого не міг пояснити. Вона лише погладила мене по голові і повторила. Я ж казала, не вмикай. Після того разу я не наважувався перевіряти знову, та в голові сидів той образ. І ще довго я боявся не тільки телевізора, а й самого часу. 4:44. Минуло багато років, я виріс, поїхав вчитися, потім став працювати. Та дивний страх жив у мені, наче темний вузол. І ось одного разу, коли я приїхав у батьківський дім, уже зовсім дорослим, безсоння розбудило мене посеред ночі. Я глянув на годинник. 4:44. У вітальні все ще стояв той самий старенький електрон. Пил, потемнілий екран, засохла кнопка «Вкл». Я відчув, як дитячий страх знову розростається в мені, та водночас виникла цікавість, а що ж, як я тоді все вигадав?
Я натиснув кнопку. Екран ожив, і я побачив себе. Лежав у ліжку, нерухомий, блідий, з розплющеними мертвими очима. Картинка була настільки реалістична, що аж ноги підкосилися. Я відчув, як холод пройшовся по шкірі. А потім щось змінилося. Зображення раптом мигнуло, і на екрані з'явився я сам, років на 10 молодший. Сидів на дивані, сміявся і показував на мене пальцем. «Ти що, серйозно повірив у цю нісенітницю?» – сказав хлопчик я. Я завмер. Зображення почалося смикатися, немов стара VHS-касета, і тут я зрозумів. Саме так воно й було. Плівка. Запис. Хтось зробив усе це. Я поліз у шафу біля телевізора і дістав коробку з касетами. Серед них одна з наклейкою 44. Прокрутив. І справді, на ній страшилки, зроблені вручну. Кров намальована фарбою, мертва мама, яку грала сусідка тітка Люба, яка колись займалася в драмгуртку. Я сів на диван і засміявся, гірко, але з якимось неймовірним полегшенням. Мати. Вона все це підлаштувала. Не для того, щоб мучити мене, а щоб навчити. Забобони – це лише пастка, і віра в них робить нас рабами. Вона вигадала заборону, аби ми з братом слухалися, не тинялися ночами. Якби ми зрозуміли головне, страх можна створити як картинку на екрані. Я ще довго тоді переглядав касети, підробні, майбутні смерті, сміхотворні, але страшні для дитячої уяви. Потім встав, взяв нову, чисту касету і почав записувати власні жахи. Нехай і мої діти одного дня відчують холодок у спині, ввімкнувши телевізор о 4:44. А коли виростуть, нехай так само розсміються. Бо це не демон у телевізорі. Це лише пам'ять про дитячі страхи. І найкращий спосіб навчитися їм не піддаватися.